Доброго дня, друзі! Слава Ісусу Христу! Дорогі мої підписнички! Сьогодні я думав не знімати відео, але думаю, щось засніму. Може, щось зараз знайдемо дорогою назад. А сьогодні був у нас тут є такі файні ванни зробили хлопці. Дякувати їм велике, що зробили для людей у лісі. Покажу вам потім. Такі мінеральні. Тут мінеральне таке джерело є і ванни такі вчинили, що можна набратися, погріти води і покупатися. Кажуть, дуже полезно на кості, так що ми сьогодні були на ванні. І дорогою назад, може, зараз щось і попадеться нам. Так що, як щось буде хороше, я думаю, все для вас засніму. А ви, хто не підписаний, підписуйтесь, ставте пальчик вгору чи вниз, кому як ся любить. А ми йдемо далі. Вогник вже горить під ванночку. Зараз пів ванночки набралося. Зараз будемо включати другу ванночку. Туди. Зараз тут розкладемо огня, голубіночку си попечемо. О, супер! Супер! Супер буде голубіночка. Так що якось так, друзі. Будемо оздоровлюватися. От перша наша знахідочка. От такі от сироїжечки хороші, красиві. От одна і ось друга. Ось іще малесенька третя. Такі красиві, хороші сироїжечки. Голубінка по-нашому. От так. Думаю, що голубінок ми наберемо зараз. Ось издалека бачу, друзі, попадається нам от такий червоняничок. Красивий.
О! Так. Зараз подивимо його. Ні, корінець чистий. Думаю, що і шапочка буде чистесенька. От такий, друзі. Попався червоняк. Йдемо далі. Попадається ще така красива голубіночка. О! Чистесенька. Зараз візьмемо ножичок. І побачимо. Ой, яка чистесенька. Попадається таке багато голубинок. Ці вже, ну, це що скаже? Червава. Це ні. А тут буде чистесенька, напевно. Тут теж буде ця, напевно. Чистесенька. Ця буде чистесенька. Ця, а ну. Ні. Тут також ні. Тут ще такі дві будуть. Напевно, тут чистесенькі. Так. Тут що це? А, це вже. Нет, нет. Ну, от такі п'ять голубіночок. Ну, чистесенькі. О, дивіться, які чистесенькі. Робимо порядок, ідемо далі. Ось так голубіночка попадається. А от, опа, чистесенька. А білих немає, друзі. Ось друга. О, о, які красиві голубіночки. Третя. Нет. Четверта. Червива. Все. Голубіночок є, білих, друзі, не дуже. Не, не дуже, практично нема. А голубіночки попадаються. Чистесенька. Так, голубінок є. Я вам скажу. Червива. Червива.
Голубінка є, більш поки що толку. Натрапили ми, друзі, все ж таки на білого грибочка. Я вже, звісно, не думав. Ну, вже він десь. Напевно, і брати ми його не будемо. Зараз подивимося. Вже дуже уставший, звісно. Да, один був і тот уставший. Ну нічого. Може, ще зараз щось та й знайдемо. Ось так, друзі. Так, друзі, попадає нам ще один червоняничок. Такий більш молодесенький такий він. Ой, який красивий. О, там ще є. О. О. Краса. Так. Тут ще один. О, такий. Так, два червонянички є. Тобто три вже. По-перше був один. І тепер два. Тут десь бачив я голубіночку. Подивимося, що вона собою. А, ні, це вже старушка. Це вже старушка. О, є ще один червоний. Менший. Ось такий от, друзі. Третій. От такі вже три червоні. Так. Тут я голубіночка бачу. Ось так. Побачили її чистоту. А! Чистесенька. І сюди. До купки. Що тут ще у нас? Все? Все. Напевно, все. Напевно, все, друзі. Тут щось є. Це, напевно, потяг буде, да? Так, білий грибок. Лиш уже теж старесенький. О, а, ні. Вже все, дивіться. Голубіночка ще тут є. Що голубіночка скаже? Червона. Так, ну от і все.
Ну от і все таке. І от така тут поляночка нам красива попалася. О, йдемо далі. Ой, яка, друзі, красива голубіночка. О. Зелена, зелена. Краса. Ну, щось я вам скажу, не дуже вже й голубінок. Так собі. Да, друзі, жарко і з грибочком туго. Така голубіночка попадається нам. Вроді чисто, зараз подивимося. Тут біля рюкзачка ще дві були. Де вони були, я щось. Тут одна бачу. О. А, тут. І ось такі тут іще дві, друзі. Да, з грибочком уже туговато. Жара, я вибачаюся, жара своє бере. Йдемо далі. Вже потихеньку ми зараз будемо завершувати. Ще чуть-чуть осталося нам пройти. І все. От наступні дві голубиночки, друзі. І, напевно, чистесенько. На цьому ми і закінчимо сьогоднішню подорож. А ви підписуйтеся, ставте клас. Дякую, що додивилися до кінця. Кому інтересно, підписуйтесь. Стараюся для вас. Все, дякую, до побачення. Так, все ж таки, друзі, одного білого грибочка ми знайшли. Може, і хороший даже буде. О. Ось. Та вроді чистесенький даже. Більш-менш хороший грибок. Так що один, друзі, є сьогодні грибок. Тяжко з грибком, тяжко, нема гриба, нема. Даже і голубінок слабо.
Так, знайшли ми, друзі, все ж таки ще одного красеня. Ось такого. Дуже красивого грибочка. Это я не ожидав, конечно. Это я не ожидав. Це вже, друзі, бурий грибочок осінній. От такий красивий. Фу. Сьогоднішня сама краща наша знахідочка. Добре. Дякувати Богові і за то, звісно. Ну, це вже, напевно, все на сьогодні точно.